Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вже завтра, 26 вересня, токен Hamster вийде на усім відомих біржах. Таким чином закінчиться ціла епоха тапання хом'яка. В сьогоднішньому відео про це і поговоримо, поділюсь своїми думками на рахунок ціни токена, на рахунок їхнього, так би мовити, дропу, і покажу ще декілька можливостей, де можна заробити ці токени Hamster. Тому що коли такий гучний проект виходить на ринок, біржі стараються чим побільше для себе заохотити нових користувачів і роздають токени новим користувачам. А ми можемо приділити цьому увагу, зробити аккаунти і на цьому заробити. Тому, думаю, це відео буде для вас корисним і цікавим. Не забувайте поставити лайк авансом і підписатись, якщо досі не підписані. І так, що хочу сказати в першу чергу, думаю, що для багатьох моїх підписників така тема відео буде трохи новинкою, тому що про Hamster я взагалі не розповідав на своєму YouTube каналі, не робив відеороликів. В телеграм-каналі, давайте перейдемо туди, я робив лише один пост про Hamster, він був ще 10 квітня. Тоді я поділився таким проектом, як Hamster, і поділився своїм реферальним посиланням. Це було ще до виходу ноткоїна, ще до цього всього хайпу, як я тоді писав, в проекті є вже півмільйона активних юзерів. На той час здавалося, що це багато, але як показало майбутнє, це було ще дуже мало. Після цього Hamster я не шилив, більше не робив постів і, як то кажуть, повністю його скіпнув. В першу чергу я це зробив через великий наплив людей, який стався після дропу, після хорошого дропу ноткоїна. Тоді в Hamster почала заходити просто шалена кількість людей кожного дня, шалена кількість людей, яка зовсім ніякого відношення до крипти не мала і не має, заходила і тапала в надії на якийсь дроп цього хом'яка. Це для мене, як то кажуть, був такий дуже великий red flag, тому я вирішив не приділяти цьому часу свого, не приділяти цьому увагу і Hamster пропустив. І як показав час, як показав дроп, який вони вже роздали, це було непоганим і навіть правильним рішенням. Давайте ще погортаємо мій канал донизу. Сьогодні 2 години назад тут я робив ось таке невеличке опитування, запитав людей, які у них емоції від дропу Хамстера. І як відповіли 40% підписників, у них повне розчарування. Я цим, чесно кажучи, здивувався. Я про Хамстера хоч і не розповідав, але все одно знаю, що напевно 70% підписників в ньому брали участь, тому що про нього знали буквально всі. І як бачите, в дуже великої кількості людей повне розчарування. Ще тут 26% відповіли, що вони не тапали, але я чомусь трохи сумніваюся, мені здається, що тут має бути менше відсотків, а напевно 20% звідси має бути також до повного розчарування. Просто люди спеціально не туди віддали свій голос. Це одна з причин, чому я вирішив записати це відео і поділитися своїми думками щодо цього реально масштабного розчарування людей. Напевно, основною причиною такого розчарування, такого зараз великого хейту на Хамстера стали завишені очікування людей. Вони були вже після хорошого дропу від Notcoin, і чомусь люди вирішили, що Hamster має роздати ще більше, чи так само ось весь Цей час, який вони в нього вкладають, 100% має їм окупитись. Це мусить бути. Я не розумію, чому люди були такі впевнені, чому велика частина людей вирішили, що все має статись так, як вони думають, і так, як говорять багато блогерів. Так не сталося, і час, який ви вкладали в цього хом'яка, в принципі, можна 100% вже сказати ще до лізингу, що він вам не окупився, тому що я вже подивився по чатах телеграм-каналів, в своєму чаті, запитав деяких знайомих, в середньому, як замітив, на один аккаунт люди отримали дроп 2000, 2000 з половиною токенів Hamster. Якщо ми перейдемо на премаркет біржі OKX, він зараз показує, на мою думку, найбільш реалістичну ціну, яка завтра буде в 15:00. Це є ціна в 1 цент, трохи більше 1 центу. Тому, якщо ми вводимо ось 2500 токенів, середній дроп це $25. Якщо б ви робили з хом'яка тиждень чи два, напевно, це був непоганий дроп. Але люди в нього заходили майже півроку, хтось заходив кожного дня, збирали там ті ключі, збирали коди кожного дня, бачив в моєму чаті, кидали кожен день. Не дуже в тому розбираюсь, але було видно, що люди реально вкладають в це час. Взагалі, на мою думку, через таку велику кількість учасників, які зайшли в цього хом'яка, у власників цього хамстера, у всіх розробників, всіх, хто цим займається, було два шляхи, якими можна роздати дроп. Перший шлях — це роздати так, як вони роздали практично всім активним юзерам, просто по невеликій частині токенів. Другий шлях — це поберити дуже велику кількість користувачів, знайти якісь тупі критерії, це не так важко, вони могли там зробити активні місяці, зробити якусь мінімальну кількість днів, скільки треба було заходити, і могли зберити навіть там 80 чи 90% всіх людей, які заходили тапати, і роздати тим найкращим 10 чи 15% людей більше токенів, і вони б там заробили, допустимо, по 200, 300, 500, 1000 доларів, і це був для них би дуже хороший дроп. Але вони розуміли, що у двох випадках все одно на них полиється дуже великий хейт, тому що в першому випадку, коли роздали на багатьох по чуть-чуть, всі будуть давати їм хейт, а в другому випадку, коли дуже багато людей повністю поберуть, вони будуть також давати величезний хейт на проект. Тому мені здається, що у них взагалі не було варіантів, як роздати цей дроп так, щоб всі були задоволені і хейту було по мінімуму. Тому вони вибрали такий варіант, що роздали практично всім, і зараз будуть якось викручуватись. Вже написали в своєму твіттері, як ми можемо ось тут побачити, що є додаткові 15% токенів, які будуть витрачені на майбутній другий сезон. Типу, у нас скоро розпочнеться другий сезон, знову люди будуть тапати чи що, вони вже викручуються, вже шукають ситуації, як на цьому виграти, як на цьому заробити і залишити по максимальному кількість людей, тому що на цих людях вони заробляють. Вони продають рекламу, вони будуть тепер продавати свій токен, будуть завищувати на нього ціну чи знижувати, будуть відбуватись маніпуляції, і для цього всього їм потрібно залишити зацікавленими і залишити в проєкті чим побільшу кількість людей. Щодо ціни токена гуляють різні припущення. На фоні цього негативу багато хто прогнозує ще меншу ціну, ніж зараз є на премаркеті. Але я все ж таки схиляюсь до цієї думки, що ціна може бути більшою. Трохи більше хом'як, мені здається, вас порадує для того, щоб ви з задоволенням злили свої токени, а вони їх відкупили і потім зробили маніпуляцію, яка була на Коїні і на інших схожих проектах. Це моя думка, це не 100%, що так буде. Мені здається, що ціна може бути більшою. Якщо ми порахуємо за ціною 1 цента, а токенів буде там 100 мільярдів, це виходить, що у нас капіталізація проекту 1 мільярд. Але ми бачимо, що 30,5 мільйонів користувачів не обрали спосіб виведення коштів. І це може означати, що велика частина токенів просто згорить, тому що на їхньому балансі ніхто їх не виведе. І ще плюс 15%, про які ми говорили, будуть витрачені на майбутній сезон. Тому це означає, як і тут пише, що не усі 100 мільярдів токенів будуть у ринку одразу. Таким чином, мені здається, що це ще один сигнал, що токен може вийти на ринок по трохи більшій ціні, ніж 1 цент. Можливо, навіть по 2 центи, можливо, по навіть 2,5. Це вже буде навіть дуже добре. Але моя така позитивна думка, що токен все ж таки вас трохи більше порадує і вийде за кращою ціною, ніж зараз всі очікують. В загальному зараз весь ринок стає трохи кращим, крипта почала потрохи рухатись вверх, більше проєктів оголошують, що будуть ліститись, оголошують вже дати. Зараз вже кінець вересня, я думаю, що жовтень буде ще веселішим, тому в загальному ринок зараз не такий поганий, як був там місяць чи два назад. Це може зіграти ще одним фактором, чому Hamster вийде успішніше, ніж це прогнозує премаркет. Навіть якщо зараз подивитись, ось годину-півтора назад вийшов токен з IDO на Bybit і дав 10 іксів. Правда, там, коли вже люди змогли заклеймити свої токени, там вже було 5, 6, 7 іксів, але все одно, якщо згадати минулі проекти, які виходили через IDO, давно такого не було. І цих 6 іксів, за якими люди змогли продати, це є досить успішно. Тому мій прогноз щодо ціни токена Hamster є позитивний, і я очікую на лістингу більшу ціну, ніж зараз пише премаркет. Як це буде, побачимо вже завтра. Будемо ділитися своїми думками щодо цього в нашому телеграм-чаті, і також, можливо, щось я напишу в свій телеграм-канал. Обов'язково, щоб цього не пропустити, щоб поспілкуватися разом з нами, підпишіться і на телеграм-канал, і на телеграм-чат, посилання будуть в описі. Давайте ще тепер на кінець швидко перейдемось по тому, де ще можна заробити токенів Hamster. Нагадаю вам про акцію на біржі OKX, про неї я вже робив детальне відео. Ось тут попереднє моє відео на 9 хвилин, де я детально розказував, як в ній взяти участь. Тут є пул нагород 65 мільйонів токенів Hamster, і він буде поділений на всіх учасників, які виконують умови. Тому можете переглянути це відео, можете перейти на ось цю сторінку на самому OKX і розібратись самому. Тут нічого складного немає. Посилання також на реєстрацію на біржу OKX я вам залишу в описі. Можете взяти участь в цій акції і заробити ще додатково токенів Hamster. Фіксованої суми, як я вже казав, немає, просто весь пул буде поділено на всіх учасників. Тому може вийти як і маленька сума, так і досить немала. Далі у нас за традицією є Binance Launch Pool, тут є ще більша кількість токенів Hamster виділена. Сюди заблоковуєте свої токени FDUSD на 3 дня і за це отримуєте пасивний прибуток в токенах Hamster. І на біржі Bybit також є акція, яку ви можете розглянути. Якщо ми перейдемо на Spot X, у нас є токен Splash Hamster. Так, погортаємо. Ось тут 62 мільйона токенів Hamster виділено. Учасників вже є немало, але все одно можна взяти участь. Натискаємо "Виконати". Перша подія у нас є для вже існуючих користувачів біржі Bybit. Ми за торгівлю на цій біржі токенів Hamster мінімум на 1000 USDT можемо розділити призовий пул. Тут вийде небагато, одразу наперед вам кажу, тому перед тим, як витрачати на комісію, думайте, чи це буде для вас вигідно. Друга подія є більш прибутковою, тут буде цілих 25 тисяч переможців, які отримають по 2000 токенів Hamster. По теперішньому курсу це є $20. Для того, щоб взяти участь, вам потрібно внести на свій баланс 100 USDT і після лістингу токена Hamster купити його на 100 USDT і продати. На моєму YouTube каналі є детальні відео по токен сплешах, по таких акціях, де я ще детальніше розповідав, тому також можете їх переглянути. Підписуйтесь і не будете пропускати моїх нових відеоінструкцій. Посилання на реєстрацію на усіх цих біржах, на Bybit, на OKX, на Binance можете знайти в описі під цим відео, вони є партнерські і будуть для вас більш вигідними, ніж прості реферальні посилання. Ось таке досить незвичне відео, як для мого YouTube каналу вийшло. Надіюсь, воно вам сподобалось. Обов'язково напишіть про це коментар. В загальному не забудьте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.